Привіт, друзі! Сьогодні я вам розповім, як сказати французькою мовою підкласти свиню будь-кому. У французькій мові в даному виразі також використовується слово свиня – cochon. Cochon. А сам вислів підкласти свиню будь-кому виглядає так: Jouer un tour de cochon à quelqu'un. Jouer un tour de cochon à quelqu'un. Дослівно цей вислів перекладається так: зіграти у свинячий фокус для когось. Як бачите, свиню можна підкласти, а у французькій з нею ще й фокус розіграти можна. Проте сенс від цього не зміниться. Отже, вислів підкласти свиню будь-кому французькою мовою звучить так: Jouer un tour de cochon à quelqu'un. Наприклад, J'ai joué un tour de cochon à Michel. Я підклав свиню Мішелю. Запам'ятайте цей вислів, вивчайте французьку мову з нами і намагайтесь не грати у свинячі фокуси. Всі посилання для запису в нашу онлайн-школу французької мови ви знайдете в описі до цього відео. До зустрічі у наступних уроках.